Слава Господу! Читаємо друге послання святого апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, з 7 вірша. Друге послання Павла до Коринтян, 12, з 7 вірша. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися я став нерозумний. До того мене ви примусили, бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоч я і ніщо. Амінь. Слава нашому Господу за превелику Його любов, яку Він нам сьогодні дарував. Слава нашому Отцю за Сина Його Ісуса Христа, який прийшов на цю грішну землю, щоби постраждати за нас, щоби ми були сьогодні тут на цьому місці спасенними дітьми Його. Слава Йому! Щоби ми могли сьогодні чути Його голос, щоб ми могли бути у числі Його невісти, тіло нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І тут апостол Павло каже, що любо йому бути в немочах, що він буде хвалитися немочами своїми. Він буде хвалитися тоді, коли він буде перебувати в немочах, в недугах, в утисках. Здавалося би, чоловік Божий, Бог через нього багато чуд робив, багато знамен, ісцеляв. І здавалося, ти мав хвалитися тими всіми досягненнями, які тобі дав Господь. Як ти такий великий, ти мав би хвалитися тим, що Господь тебе, що тобі все добре, що тобі все виходить. Але він каже, ні, я буду хвалитися немочами своїми. Тому що коли ми немічні, То ми близько біля нас є Господь, слава Йому. Він каже, що у немочах сила Господня є в ньому. Слава Господу! Сила Господня приходить, коли ми є немочні. Коли ми свою не можемо нічого зробити, ми свою надію кладемо на Господа і кажемо: Господи, не можу. Поможи. Господь приходить, слава Йому. І тоді ми відчуваємо ту силу Його. Відчуваємо Його присутність, що ми не самі. Відчуваємо, що ми є діти Божі. І наш батько, він прийшов і схилився низько, щоб послухати стогін своєї дитини, щоб послухати, що хоче його дитина від нього. І він заступається за таких, слава йому. І як важливо, щоб ми в цей час останній, ми бачимо, що останній час. І війни всюди, ми чули і раніше про війни, війна й до нас прийшла. І це все говорить, що це вже останній час, і скоро Господь прийде за своєю невістою. І Він готує свою невісту. І Він провадить свою невісту через долини, через утиски, через страждання, щоб очистити, освятити, щоб ми були достойними увійти у ті небесні оселі. Тому що написано, нічого нечистого туди не війде. І знаєте, і варто нам хвалитися, коли ми перебуваємо в утисках, в стражданнях, у переживаннях, тому що з нами є Господь, Він нас очищає, Він нас навчає, Він нас удосконалює, щоб ми були достойними, щоб були достойними увійти на то весілля, щоб наші каганці були горящими, щоб ми шукали нашого Господа. Тому що тільки коли ми в утисках, ми починаємо шукати Господа. Такі ми люди. І я є такий. Коли добре, воно трошки забувається. Коли добре, не так шукаєш Господа. А коли приходить якесь переживання, випробування, як я шукаю Господа? І який я радий, коли Він приходить і наповняє силою своєю. Слава нашому Господу! Це є наш Господь. І апостол Павло каже, хвалячися, я став нерозумний. Тому що як? Ти хвалишся в утисках, коли тебе б'ють, ти хвалишся тим. За Христа. Він хвалиться, тому що сила Господня тоді перебуває на ньому. Святість Господь очищає, алілуя йому. І ми відчуваємо, діти Божі, які народилися згори, чують, що до них спустився Господь, прийшов і обгорнув силою своєю. І тоді велика радість, слава нашому Господу.
Каже 1 Петра, 2 розділ, з 23 вірша. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погорджував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря й опікуна ваших душ. Слава нашому Господу! І сьогодні Господь говорить до нас і хоче, щоб ми навчилися перебувати в тих утисках правильно. Каже, коли був лихословлений, він взаємно не лихословив. Коли його били, він не відповідав, хоча б міг це зробити, він є Бог. Він є Бог і він міг все зробити. Міг зійти вогонь з неба, але він так не робив. Слава йому. І сьогодні Господь хоче, щоб церква Його, невіста Його, правильно себе вела в тих випробуваннях, в тих бідах, в тих утисках, які вона проходить. Тому що церква Господня, вона буде проходити. Буде проходити так, як пройшов наш Господь Ісус Христос на Голгофському хресті. Віддав себе, поклав себе в жертву, святий непорочний, Агнець Божий. І його церква також повинна пройти через випробування, через утиски, щоб очиститися, освятитися, щоб ми були всі достойні війти в Царство Його, слава Йому. І бажання мого серця, щоб ми прийшли в молитві сьогодні до Господа і просили Його: Боже, поможи нам. Поможи, коли будемо проходити якісь спокуси, якісь випробування, щоб ми правильно себе вели. Щоб ми чули тоді Твій голос, чули Твої поради. Що Ти скажеш, як Ти хочеш, щоб ми зробили, як Ти хочеш, щоб ми поступили, що Ти хочеш, щоб ми тоді сказали, щоб ми не зробили щось неправильно, щоб не поступили, як люди цього світу поступають, у злобі, у гніві, у криках, у ненавистях. Допоможи, Господь, церкві Твоїй пройти через все, очиститися, освятитися, і щоб ми були готові до Твого приходу. Амінь. Помолимося. Слава Отче.